Великий обсяг роботи було зроблено Южноукраїнською міською організацією партії регіонів за останні чотири роки. Про здобутки партії свою доповідь представила Олена Кокол. Голова організації відзначила, що за звітній період дві тисячі восьмого — дванадцятого років зусилля міської і первинних партійних організацій були спрямовані на вдосконалення організаційно-партійної і ідеологічної роботи, підвищення ролі кожного члена партії з метою досягнення максимального результату виборчих кампаній по виборах президента України та виборах депутатів у місцеві ради.
Вся работа Южноукраинской городской организации партии регионов и депутатов направлена на выполнение э, социальных инициатив президента Виктора Федоровича Януковича, на выполнение программы «Украина для людей», а также программы Николаевской областной организации «Построим Николаевщину вместе».
Благодійна допомога, робота з поліпшення кількісного та якісного складу членів партії, яких вже близько семисот. Обговорили і пріоритетне питання щодо проведення передвиборчої кампанії, а саме першочергових завдань побудови агітаційної кампанії.
Какой бы талантливой ни была команда непосредственных помощников кандидата, выборы невозможно выиграть без участия и скоординированной работы добровольцев. Именно вы, общественность, устанавливаете связь между кандидатом и избирателями.
Дев'ята міська конференція Южноукраїнської організації партії регіонів в найближчий час продовжить свою роботу після обласної конференції. На останній сесії депутатами міської ради було порушено питання щодо встановлення в місті Южноукраїнську пам'ятного знаку жертвам Голодомору. Втім, після довгих за і проти питання повисло у повітрі. Цільові кошти пропонували витратити на більш нагальні потреби, оскільки встановлення пам'ятника не потребує поспіху. Серед громадськості сумнівів, як правило, не виникало.
Конечно, нужно, обязательно.
Я считаю, нужно. Нужно и почтить их память.
Вот повысит уровень заинтересованности людьми этой проблемой.
Везде был, по всем городам голодомор. Ну, вообще, наверное, нужно, чтобы люди помнили об этом.
Конечно, нужно. Почему? Ну, а как? Нужно помнить это и, ну, показывать, что мы это помним и как, не знаю, потому что надо, и все.
Это история. У меня нам тоже бабушка, и ну, прабабушка, и прадедушка были жертвами Голодомора.
Наверное, нужен, потому что это все-таки память наша, наших дедушек и бабушек, да, нужен.
Більшість громадян підтримують ініціативу, втім знайшлись і ті, хто вважає встановлення пам'ятного знаку недоцільним.
Я думаю, нет. Это получается напоминание о том, что мы были под чьей-то пятой и тому подобное. И зачем лишний раз напоминать о том, что и возводить в ранг Национальное, как говорится, горе, это, я считаю, нет. Это горе было всего нашего народа.
вісімдесят вісім тисяч гривень. Таку суму може бути затрачено на пам'ятний знак жертвам Голодомору. Окрім такого варіанту вкладення грошей, розглядалась і альтернатива. Допоки вибір не зроблено. На засіданні найближчої сесії депутати пообіцяли повернутись до порушеного питання. Особа дільничного інспектора міліції – обличчя правоохоронних органів. Тихон Валерійович частину відзеркалює місцевий відділ міліції. На посаді заступника начальника сектору дільничних інспекторів всього півтора року. До цього працював дільничним в Южноукраїнську і Первомайську. Каже, честь, дисципліна і сувора форма – дитяча мрія, яка реалізувалася.
Должность нравится, работа тоже. Работать есть с кем, есть над чем, это самое главное.
вісімнадцятого червня військовому відділу міліції в офіційно затверджений день дільничного інспектора міліції своє професійне свято відзначили дільничні міліціонери міста. Заохотили найсумлінніших подяками у вигляді почесних грамот. З поздоровленням завітав і очільник міської ради Євген Квасневський.
Разрешите мне от городского совета, от всего депутатского корпуса, от исполнительного комитета нашего города сказать, во-первых, большое спасибо за вашу работу. Спасибо за то, что мы живем, в принципе, в безопасном городе. Спасибо за то, что мы ходим по улицам и не боимся, что с нами что-то или с нашими детьми может что-то случиться.
Тихон Дудів зазначає, нині існує проблема підготовки кадрів на посаду дільничого. Втім, в найближчий час очікується кадрове поповнення. Отож сподівається, що питання часу відпаде саме собою.
Внимание! Уважаемые родители, дедушки и бабушки, те, кто привел малолетних детей для купания на наш пляж. Информируем о том, что дно на нашем пляже довольно крутое и местами обрывисто. Буквально в двух-трех метрах от берега глубина может составлять опасность для жизни и здоровья ваших детей, особенно не умеющих плавать. Поэтому во время купания детей просим вас находиться возле них.
В манливий спекотний день відпочинок на воді найдоречніший і найбільш корисний. Втім, буквально поринувши з головою в насолоду, не слід забувати про небезпеку, що чатує. Цінні вказівки щодо безпеки на воді і на міському пляжі лунають звідусіль. Інформаційні листівки попереджають, наголошують і представники служби ем ен ес.
З настанням літнього періоду жителі міста Южноукраїнська всі ходять на міський пляж. Тому я хочу наголосити на основних правилах поведінки на воді. Саме головне – це те, що маленькі діти не купалися без нагляду дорослих, не Не купалися на відведених місцях, не запливали за буйки, не розпивали спиртні напої біля води.
Здравствуйте. Ми з Южноукраїнського міського відділу Держтехногенбезпеки хотіли вам вручити листівочку про правила поведінки на воді, щоб траплялося менше у нас надзвичайних ситуацій на воді. Також би хотіли вам розповісти коротко правила на воді.
Як витягнути потерпілого з води, в покроковому алгоритмі провести серцево-легеневу реанімацію. В ході рейду індивідуальна бесіда на тему безпеки та розповсюдження листівок – ще один метод боротьби з відчайдухами. Та окрім основних правил, слід пам'ятати, що і місце для купання у Южноукраїнську небезпечне.
На рівнинах річок є багато вирів, ям. Вони підступно зустрічаються біля кос піщаних, під берегами, <clears throat> де особливо полюбляють купатися діти. Вири можуть затягувати досвідчених плавців, також можуть потрапляти в водорості, запутуватися там, що може призвести до трагедії.
Проте жодні перестороги рятувальників не допомогли близько двадцяти утопленикам, які загинули з початку року в області. Отож слід пам'ятати, вода помилок не прощає.